Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні у нас з вами Lesson four, урок четвертий другої теми. Урок Phonics, вивчаємо алфавіт, page fifteen, сторіночка п'ятнадцята. Listen, point and repeat. Перше завдання – послухай, вкажи та повтори. Ми вивчимо наступні три літери абетки. Ми вже з вами вивчили A, B, C. А сьогодні попрацюємо з літерами D, E, F.
D. D. Duck. E. E. Egg. F. F. Fish.
Отже, буква D має звук Д, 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 як у слові duck – качка. Letter E така має, таку має назву буква, але звучить вона як Е, Е, egg. Яйце. Letter F, а звук вона має Ф, Ф, Ф. Fish. Вивчимо декілька слів на букву D звук Д, Д.
Doll.
Doll, doll. Лялька.
Drum.
Drum, барабан. Duck, duck, качка.
Duck.
Good. Давайте пограємо з вами з цими словами.
Duck.
Duck. Де у нас duck? А ось воно.
Doll.
Де у нас doll? А мабуть, оця ще не завантажилася, так?
Doll.
Doll.
Drum.
Drum. Drum – барабан. Good. Давайте з вами ще раз повивчимо. Так, окей. Let's connect. Поєднаємо зараз. І так, duck – качка. Drum – барабан. Doll – лялька. Окей. Вивчимо декілька нових слів на букву E, sound E.
Elephant.
Elephant.
Elephant. Слон. Ось наше egg, яйце зараз з'явиться. Egg.
Egg.
Та цифра eight.
Eight.
Good. Well done. Давайте з вами пограємо в гру, щоб запам'ятати ці слова.
Elephant.
Elephant. Ось він.
Egg.
Egg. Яйце.
Eight.
Eight. Вісім. Супер. Connect. Давайте з вами поєднаємо зараз слова з малюнками. Eight. Вісім. Egg. Яйце. Elephant. Слон. Отже, замість одного слова, яке є в підручнику, ми вивчили цілих три слова. Good. Ну і буква F. Давайте ще вивчимо букву F. Отже, на букву F, звук F, у нас починаються такі слова.
Flower.
Flower – квітка. Flower – квітка.
Father.
Father. Father – тато, батько. Так, ну і frog. Так, frog.
Frog.
Угу. Жабка. Good. Вивчимо ці три слова.
Frog.
Frog. Знайдімо їх.
Flower.
Flower.
Father.
Father. Good. І поєднаємо. Let's connect. Flower – квіточка. Frog – жабка. Father – батько. Good. Окей.
D, D, dog.
Д. Повторили. Dog.
E, E, elephant.
Elephant.
F, F, fish.
Letter D sound D. Dog. Letter E sound E. Elephant. Letter F sound F. Чудово. А тепер зверніть увагу, як ми прописуємо ці букви. D велика, D мала. І велика, І мала.
F велика, F мала. Trace and write. Обведімо, знову ж таки, D велику, D малу. Напишімо Е, букву І велику зі звуком Е, так? І малу. F велика, F мала. Good. Вивчимо ще більше слів на кожну букву.
D, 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 dog.
Dog.
D, D, desk.
Desk.
D, D, duck.
Dog. Letter E sound E.
E, E, elephant. E, E, egg. E, E, elbow.
Elephant. Слон. Egg. Яйце. Elbow. Лікоть.
E, E, elbow.
Elbow. Letter F sound F. F.
Fish.
Fish. Риба.
Fan.
Fan. Вентилятор.
Fork.
Fork. Чудово. Кому треба, ще раз повторіть. Поверніться. Знайдімо і розфарбуємо відповідне слово. І так, який предмет починається на цю літеру? Letter D sound D, D. Dog починається на цю букву sound D. Letter E sound E, E, E. У нас є desk, не підходить. Fork, ні. Egg, yes. Letter F sound F, F, F. Elbow не підходить. Dog – ні. Fan, fan, вентилятор. Good. Пропишімо ще раз велику малу букву D, велику і малу букву І зі звуком Е, так? Велику і малу букву F. Подивімося історію.
I see a fish. I see a fork. They are on the desk. I see a duck. I see an egg. They are in the desk. I see an elephant. I see a fan. They are under the desk.
Прочитаємо цю історію без звуку тепер. Як ви бачите в історії, наші слова, які ми вчили, зображено у вигляді малюнків. I see a fish. Я бачу рибу. Let's repeat. I see a fish. I see, я бачу, a fish, рибу. I see, я бачу. I see a fork. Fork. Виделку. I see a fork. Я бачу виделку. They are, they are, вони, on the desk. On the desk. На столі, на парті. They are on the desk. Вони на парті. I see a duck. Повторили. I see, я бачу, a duck. A duck, качку. I see an egg. I see, я бачу, an egg, яйце. They are, вони, ці два предмети, так? In the desk, в парті. They are in the desk. Вони в парті. I see an elephant. I see, я бачу, an elephant, слона. I see a fan. I see a fan. Ну, в даному випадку фен – це не лише вентилятор, а і віяло, да? Тобто чим можна трошечки зробити собі прохолодніше. Так, I see a fan. They are, вони, the, they, the. Цей звук ми вимовляємо, поставивши язичок, так, кінчик язичка між верхніми і нижніми зубками. The, the. They are under the desk. Вони під партою. They are under the desk. Вони під партою. Good. Таким чином ми прочитали історію з новими словами на букву D, E, F. Listen and chant. Послухай та заспівай. Повертаємося до нашого підручника.
D, D, D. Danny's with ducks. D, D, D. E, E, E. Emma sees eggs. E, E, E. F, F, F. Finn finds fish. F, F, F.
Отже, цей чантик ілюструє наш малюночок, так? Давайте ще раз послухаємо і вкажемо.
D. Ducks. E. Eggs. F. Fish.
Good. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчили три букви англійської абетки. Letter D sound D. Letter E sound E, E. Letter F sound F, F. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye!